Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. Отже, продовжуємо з вами рубрику покришки до мотоблоків. І сьогодні в нас на огляді покришка така цікава, такий цікавий розмір, як шість нуль L на дванадцять. Часом її путають з покришкою шість нуль нуль на дванадцять. Отже, розглянемо, в чому їхні відмінності і також їхні технічні характеристики. Значить, покришка шість нуль L на дванадцять підходить на передню вісь мото- і міні-тракторів. Має посилений боковий корд. Він набагато грубший, ніж в стандартної покришки шість нуль нуль на дванадцять, яка йде до мотоблоків. Має більшу слойність. Ось у нас вказана слойність дванадцять пі ар, тобто дванадцятислойна покришка. Навантаження на покришку максимальне складає двісті кілограмів. І розглянемо ширину і висоту. Ось дивіться, ширина профілю цієї покришки шість нуль L на дванадцять складає тринадцять з половиною сантиметрів. І висота профілю так само складає тринадцять з половиною сантиметрів. А в покришці шість нуль нуль на дванадцять висота профілю складає п'ятнадцять сантиметрів і ширина складає п'ятнадцять сантиметрів. Тобто покришка шість нуль нуль на дванадцять є вища і грубша. А також це впливає на загальний діаметр покришки. Тут загальний діаметр у нас складає п'ятдесят чотири сантиметри, а покришка шість нуль нуль на дванадцять складає шістдесят два сантиметри. Різниця суттєва. Ось такі покришки ви можете замовити в нашому інтернет-магазині. Посилання, як завжди, ми надаємо в кінці ролику. З вас за огляд лайк, підписка. Ми чекаємо ваших замовлень і всім бажаємо гарного дня. З вами був VIN-TIK.